Спільно наші дії будуть разом з активістами правого сектору. Ми не будемо бити вікна, не будемо палити, тому що це наше майно. Я думаю, що сьогодні ті злодії, які сьогодні поховалися в обласній раді, які поховалися сьогодні в міській раді, вони це майно нам добровільно передадуть через декілька днів. Так? Значить, ми провели сьогодні перемовини. Правда, представники обласної влади, зокрема Валерій Черняк, утік за кордон, значить, на відпустку. Значить, Володимир Вовченко, він сказав, що він боїться вийти до людей, але він засвідчив свою позицію, сказав, що він з людьми, він не підтримує кровопролиття. Значить, з працівниками обласного управління Міністерства внутрішніх справ провели, зокрема, Черкаський «Беркут» відмовився їхати в Київ бити мирних людей. Значить, Володимир Ліпандін знаходиться в відпустці, а зараз, я думаю, від управління Міністерства внутрішніх справ я хочу надати слово Володимиру Івановичу Іващенку, який сказав, що сьогоднішнього дня він і управління внутрішніх справ будуть захищати громадян Черкас і Черкащини від так званих тітушок, кримських, заїжджих і інших представників бандитського угруповання. Будь ласка, Володимир Іванович.
Шановні громадяни, ми всі жителі міста Черкас та Черкаської області, це Шевченків край. Це Шевченків край, і я хотів би, щоб на нашій землі панував мир та спокій. Дуже непростий час для нашої країни. Правоохоронці області не можуть стояти осторонь та не реагувати на події, що відбуваються в державі. З метою уникнення кровопролиття, загибелі мирних громадян, масових безпорядків, загострення загальної ситуації, що склалася, начальником управління Ліпандіним Володимиром Віталійовичем досягнуто домовленості щодо спільних дій та загального примирення з представниками громадськості. Виконуючи волю народу, управління МВС України в Черкаській області висловлює готовність до спільного забезпечення правопорядку, безпеки громадян на території області та діалогу з громадами міст і сіл. Ми не будемо брати участь у політичних розборках, Просимо не втягувати нас в громадський конфлікт, не використовувати проти народу. Громадськість та міліція звертаються до черкащан з проханням відмежуватися від насилля, радикалізму, мародерства, попирання честі та гідності інших людей. Не піддавайтесь на провокації, проявити толерантність та витримку. Просимо громадян повідомляти про організовані групи осіб, схильних до правопорушень, які вчиняють злочинні дії та пересуваються територією області. Доля наших міст і сіл, наших дітей сьогодні в наших руках. Тільки спільно ми можемо зберегти мир та спокій черкащан. Хочу вас просто проінформувати. Ви знаєте, які події трапились це додатково до цієї заяви у Львові. На сьогоднішній день Народна Рада запросила бувшого керівника міліції, так би мовити, керівника СБУ і прокурора, враховуючи те, що почалось мародерство у Львові і Львівській області, на цей час вільно виконувати і забезпечувати громадський порядок. Тому ми розуміємо, що тільки спільно ми зможемо забезпечити спокій на території Черкас і Черкаської області. Дякую за увагу.
Коли переловите проститушек? Коли заяву напишете? Проститушок коли переловите? Безпреділ! Та він сам собі не вірить! Брехуни! Брехуни!
Хай виконують, сказав, хай виконують.
А вчора з щитами встрітили людей.
Представника управління внутрішніх справ ми просимо забезпечити вивід тітушок з міста Черкаси, які зараз заховалися біля будівлі обласної адміністрації, в будівлі обласної адміністрації та знаходяться зараз на бочці. І вони будуть вчиняти якісь дії. Тому відразу після зачитання цієї заяви вам потрібно відреагувати, щоб не було ніяких провокацій.
Я за що й кажу.
Він сказав при народу, якщо вони це.